Ранок починається з розпаковки Hermès. Що в нас тут? Всі зараз хочуть. Бачите, які кольори? Напрацьована рука, я вже знаю, скільки за що можна продати. Абсолютно не ідеальний ранок. Привіт! Обсипали прищі. Для мене, звісно, виход із зони комфорту. Я до вас така ще не приставала. Це не смачно. Я погана хозяйка. Мені на це пофіг. В тебе ці дні, тебе чоловік бісить. Секунду. З цими ногтями як виживає Карді Бі? Алло, йога, алло. Доброго ранку. Муа, проснуться. Треба. Як вам зйомка зранку? Я, якщо чесно, розложила волосся по двом бокам, тому що я просто прокинулася і зрозуміла, що я сутула собака після перельоту. І все. І реально все. І надягла костюм, тому що я сплю гола.
Wow.
Отак. А сьогодні в мене ще сестра а, гостює з Америки, з Лос-Анджелесу. І ми вдвох. Тому сьогодні в мене в кроваті ви зараз можете побачити не чоловіка голого красивого, а красиву сестру. Ми в негарному вигляді, але я вам маю представити, тому що ну, ми, в нас більше шансів познайомитися не буде. Вона не розуміє українську, тому що вона народилася в Америці, її звати Жаклін. Це моя двоюрідна сестра. Вона два, ти два, два рази була в Україні, да? Три?
Два.
Два рази. Два рази. Так, ну що ми з вами сьогодні будемо робити? Я вам покажу сьогодні мій ранок. Я навіть не вмивалася, тільки почистила зуби. Зараз покажу вам всю рутину. Я замовила собі те, що ми будемо готувати на сніданок. А, все чому? Тому що холодильник там є тільки, я не знаю, тільки пиво, мабуть, Нікітине і Кока-Кола. Давайте подивимось. Ну, примірно. Є якийсь лікер, є колбаска, ми вчора купили в аеропорту. До речі, ми зараз з нею будемо готувати, тому що ми прилетіли з Венеції. Яйця я купила нові, тому що я, ну, мені так здається, що ці вже здохли. Селера завжди є, протеїнові коктейлі перед тренуванням і огірки. Навіть пива немає, тому що жінка з дому, пиво все пішло.
А покажи покупки.
Ой, до речі, зараз ми з вами будемо розпаковувати це за двадцять хвилин до вас. А, прийшов кур'єр, це все робочі посилки. Так починається, починається мій morning routine кожен день з посилок для роботи. Це я прийшла, вчора мені подарував чоловік, тому що сказав, що в тебе таких немає, мені сподобалось. Я кажу, ну сподобалось, так ну, мені треба. А це я купила в Венеції. Отак.
І я зараз вам хочу показати, як реально виглядає мій абсолютно не ідеальний ранок, без жодних медитацій, без шикарного халату агент-провокатор з пір'ячком, просто в спортивному костюмі, в роботі, як бачите, телефон вже розривається. І от якось так, як воно є. Я, знаєте, я не жаворонок і не сова. Я просинаюсь, як карта ляже. Якщо буває так, що можу і в одинадцятій встати, якщо немає справ. Якщо є справа або робочий тиждень, я прокидаюся в сім, вісім, дев'ять. А ложуся спати я десь в першій годині, до першої намагаюся лягти. Чоловік повністю сова, він вкладається, мабуть, о третій, о четвертій і просинається в десятій, в десять тридцять, десь так. Тому я вже е, за цей час е, роблю свої вранішні справи, і коли засинаю, він дороблює свої. Тому у нас графік трішечки несумісний. Каву він не п'є, він не снідає в мене, тому мені просто прекрасно, я цей рутин роблю тільки для себе. Для початку я вмиваюся, до речі, не питайте мене про нігті. Називаються нігті в, в овуляцію. Зараз шкіра, до речі, не в найкращому стані, тому що я вам зараз покажу. Всіма, всіми блогерами розрекламований кушон мені не підійшов. У мене обсипало, як у минулому році, але зараз вже окей, залишилося три-чотири якихось прищі. Для мене, звісно, виход із зони комфорту. Я до вас така ще не приставала. У мене не кожен ранок майже є маска. Сьогодні хочу намазати ту, яка дає суперсвіжий вау-ефект за короткий час. Це Margis Monte Carlo. Якось так. Я її наношу кисточкою. Буквально на п'ятнадцять хвилин це маска з таким, знаєте, трішки вау-ефектом потім, тому що вона супер стягує пори, максимально зволожує. Я знаю, що я дуже багато була в різних готелях е, такого класного класу, і там вони люблять цей treatment робити за якісь шалені кошти своїм постояльцям. До речі, в мене ж є відео, дівчата, про найкращі баночки ever. Я вам дала, щоб ви зекономили кошти і не попали на якесь гімно. У мене там реально дуже багато баночок, особливо масок різних. Так, майже все.
А що чоловік каже про твої ці маски?
А нічого, він вже звик. Я йому кажу, знаєш, що я так гарно виглядаю, тому що я ось це все роблю. Я так вважаю. Тому я не, за, не задрачую його, а він не, не задрачує мене. Так, і зараз буду патчем. Хаба.
Хоба, хоба. Так, ми починаємо працювати. В мене на телефоні просто за ніч повний розрив. Чому? Тому що ми працюємо з е, Токіо, з Гонконгом, з Америкою, там інший час, тому вони мене задрачують вночі. Буває таке, що якщо я вийду в туалет навіть в чотири ранку, то я можу і в чотири відповісти, не проблема. В мене на телефоні є декілька месенджерів. Це WhatsApp бізнес, це мій WhatsApp. І усі речі, які збиралися з, наприклад, з вчорашнього дня, вчорашньої ночі, коли я вже не відповідала, ми бачимо тут. І я вже дванадцять років сама все одно оцінюю речі. Півтори-дві години кожен день. В мене вже просто, знаєш, напрацьована рука, я вже знаю, скільки за що можна продати. Наприклад, що ми тут маємо? Ми маємо тут сумку Louis Vuitton. І я вже з цими моделями за дванадцять років знайома на зубок. вісім-десять років тому я брала сумку, дивилася, яка в неї ціна в бутіку, дивилася в інших комісійних магазинах, за скільки її виставляють, за ту ціну, за яку її виставляють, чи вона уходить, чи вона не уходить. Дивилася різноманітні сайти європейські, чи там за ці ціни річ уходить, чи ні. Але можу вам сказати, що зараз я це роблю на абум, я не знаю як, я не пам'ятаю, коли день народження моєї подружки, але я пам'ятаю, скільки коштує сумка Лоран дві тисячі двадцять другого року. Це мій телеграм, робочі чати, лічні чати, особисті шопінг-чати, дуже-дуже багато різних груп, тіктоки, тарги, нові речі. Тут то, що я оцінила, бачиш, три години тому. Три години тому я з-під кроваті з одним оком вже виставляла новинки. Кожен ранок я займаюся ресерчингом, моніторингом речей, зв'язаних з вінтажем. Я перевіряю усі наші партнерські пропозиції. Бачиш, з вчорашнього вечора те, що в мене ще без відповіді. О, незначні подряпини, окулярам двадцять п'ять плюс років. Це, до речі, зараз дуже модні окуляри. Супер. Беремо. Чекаємо вас. Боже, знаєте, який в мене був крінж недавно? Дівчинка мені пише, у вас є Гуччі тапки? Я їй відповідаю, це Гуччі тапки. Швидко-швидко друкую. А, і коли я це друкую, я тільки потім помітила, що замість Гуччі тапки мій телефон написав, у вас гусіні лапки. І дівчинка мені відповіла, так, я трішечки е, постарша за вас. Я думаю, бля, муха, рука, ліцо, оце сервіс. Хотіла продати тапки, тебе обісрали, <laughs> сказали, що в тебе гусіні лапки. І ушли. Я написала голосовушку, кажу, боже, це Т дев'ять, треба його вимкнути. Пішли. Без телефону не ходжу навіть в душ.
Так, поїхали. Вмивання, потім тонік. А тепер супер сироватки від Clear Point. Вони для шкіри, яка має склонність до акне або має якісь висипання. У мене зараз майже все пройшло. Я не роблю масаж вручну, немає жодних апаратів домашніх. Я ходжу до косметолога. Я поки боюся собі цим зробити гірше. Тому що а, якщо у вас вдома є мікротоки, наприклад, то вони збивають ботокс, це не можна робити. Також, якщо ви робите по неправильним рухам, по неправильним сторонам, ви можете відтягнути шкіру. Гуаша в мене скрібок, кажеться, навіть був, здається. Оба, ось, ось цей. Але я його використовую або на шию з сироватками, або ж по тілу на коліна, на обличчя ні. А, але що я собі планую придбати, це класну нову лед маску і на шию, і на обличчя. Я її буду використовувати виключно в лед форматі, а, без мікротоків. Після серуму крем в мене просто зволожуючий. Крем під очі. Ми пам'ятаємо, що патчі – це прикольно, але з патчами ми не ходимо дві години. Не ходимо, тому що вони коли засихають, вони роблять нам ще гірше і забирають усю вологу. Тобто ми їх знімаємо, коли вони ще мокрі. Так, у мене стакан води і тільки вітамін Д. Там ужас, там клоака, отак, бистро. Де я до цього приймала а, залізо, я його підняла. А, до цього в мене був курс бадів, але я теж його вже закінчила. Зараз по показу від мого доктору в мене тільки Д, подвійна доза, десять тисяч по рецепту, тому що він був за низький, я не знаю чого. Я періодично п'ю колаген, курс закінчила, потім не п'ю, раз на півроку буває, проходжу курс. А те, що в мене стабільно кожен ранок, це селеровий фреш. Мені сподобалась книжка «Філософія здорового образу життя», Food Balance, Маша Вугман. І я не все взяла для себе, але щось взяла і почала пити селеру. Мені комфортно в організмі після цього, а, тому це така вже моя рутина. Що я можу сказати, що точно ми знаємо, що ми не п'ємо а, помаранчевий фреш, це величезний викид цукру, а зелені смузі, фреші – це дуже корисно. Хто не може випити просто із селери, а, спокійно додавайте щось просто зелене до вашого фрешу. Я можу додати зелене яблуко, я можу додати ківі, можу нічого не додавати, як хочу.
Це не смачно, але окей. Так, ну що, ми зараз будемо робити вівсянку. Я погана хозяйка. В мене дві кастрюлі. Мені на це пофіг, якщо чесно вам сказати. І я дуже-дуже щаслива, що моєму чоловіку теж на це пофіг. Він завжди просить йому щось замовити або ж зробити елементарну гречку з е, куріною котлеткою, або ж е, сосіскою. І все. Я, буває, замовляю сніданок, буває, роблю сама. Зараз я прилетіла з Італії, як на мене, вони не вміють готувати правильні сніданки. Я там обжерлася круасанів.
Їсти в ліжку.
Норм. Ми їмо.
Просека зранку замість кави.
Е, стрьом, е, але норм, якщо ти на відпочинку.
Е, Молочка зранку.
Норм.
А нутелла.
Ну, ну стрьом, але якщо ти прокинулася, в тебе поганий настрій, в тебе ці дні, тебе чоловік бісить, на роботі щось сталося, і ти розумієш, що а, одна, блін, срана ложка того, а, тієї нутели тебе врятує, то, ну, буде нутела, значить.
Жменя бадів та колаген на сніданок.
А, стрьом, якщо побачили в когось в інстаграмі, що так хтось робить. Норм, якщо вам сказав ваш доктор. Сказав ваш доктор.
Молоко в каву.
Теж норм, якщо, наприклад, я здавала аналізи, в мене немає жодної реакції на лактозу, в мене, по моїм відчуттям, не сипить, в мене не болить живіт, в мене все добре, тому норм.
Чоловік готує сніданок.
Шикарно. Але в моїй сім'ї це було б стрьом, тому що якщо Нікіта приготує, то я можу через три-чотири годинки не вийти з дому, тому що він дуже погано готує, мені прийдеться <laughs> сидіти вдома. До речі, в першому випуску я вам показувала мій додаток улюблений, називається Things. Ось по цьому додатку я і живу. Вісім ранку ми прокинулись за сніданок, душ, купа справ, роботи і так далі. Потім, після того, як це все закінчилося, одинадцята, дванадцята, максимум час, я йду на тренування. Секунду, з цими ногтями, як виживає Карді Бі? Я не розумію. Ой, блін, як вона двері відкриває? Ну як, в неї є швейцар, хорошо. <laughs> Коли трішечки ще розбагатіємо і будуть усе робити за мене, і голову мити за мене. Коротше, потім я виходжу з дому, в мене тренування. Після тренування я саджуся працювати десь в кафе і так далі. Потім в мене можуть бути зум, зустрічі. Ось хазяйка, бачите, я поняття не маю, де моя тьорка. Чому? Тому що в мене тут була одна мама, потім друга мама.
Всі мені мами кажуть: Аліса, треба то купити, треба то. Вони тут все розставили красиво, гарненько. І тепер я не знаю, де моя тьорка. Ось, я стараюсь, намагаюсь закінчити свої справи до шести-семи вечора і потім залишити час для себе. М, треба ж попробувати, яку я куховар. Можна це буде з'їсти чи ні? Угу. Смачно. Так, в нас тут прийшла посилка. Коротше, у мене все дуже швидесенько. Коротше, так кожен ранок приходить посилка, все розпакувати, перевірити, прислати до клієнтів, розформувати по посилкам. Що в нас тут? Ми виносимо в день по двадцять коробок, реально. Так, ранок починається з розпаковки Hermès. Не для себе, для клієнтів. Бачите, які кольори зараз? Всі зараз хочуть щось літнє. Там ще одна клієнтська сумка, я вже знаю, яка темно-синій буде Біркін. І поїхала сюди. Оп. До речі, ці мої шльопки нові. Я бачу, що, по-моєму, почти ідеально підходять до нового Біркіну, але, на жаль, не можу. А що в нас тут? Біркін. Чорний, двадцять п'ятий, дуже красивий. Я особисто повезу до Відня. А тут розказую вам історію. Я вам казала, що я більш за все з вінтажу мрію придбати собі м, туфлі, які не можу в своєму розмірі знайти ніде. І одразу після цього випуску мені написала дівчинка, яка сказала, що в неї є ці туфлі в сороковому розмірі. Це реально супер рідкісна модель. Да! Боже, як Аліса любить туфельки. Це дуже красиві туфлі. От дякуючи Ютубу, ну. Я поснідала, позаймалася розпаковкою, тому пішли в душ, все швидесенько зробимо і будемо збиратися на тренування. Я миюся в душі з телефоном, в туалеті з телефоном, я всюди з телефоном. В мене завжди, просто завжди грає Ютуб. Е, якщо я хочу відволіктися, це огляди парфюмів. І якщо я хочу навпаки е, щось таке послухати важливе, то я е, слухаю на англійській мові щось. Якщо я рядом з чоловіком, він завжди е, слухає вчених про фізику, космос, І астронавтів. Так, коротше, я, звісно ж, Кирила з собою не візьму до душу, але маю вам розказати, що зараз тут буде. В мене буде скраб для тіла, в мене буде шампунька та а, бальзам для голови. Ну все, Кирил, давай, виходи, виходи, виходи. Після душу прийшлося помити голову. В мене процес завжди однаковий. Ну, я не буду вам повністю показувати себе голесеньку, але е, я на скраб накладаю крем завжди. Е, крем, олійку, батер для тіла. Мажу все тіло, особливо приділяю увагу, ми вам в випуску про тіло показували колінам, тому що вони видають вік. Так, в цілому двадцять хвилин на себе зранку вмивання, крема, все-все-все це така повсякденна рутина. Хоп, <laughs> закрилась. Волосся раніше я мила кожен день, а зараз я можу мити через день. А день я ходжу з рівним або з кудряшками, яку я захочу зробити вкладання, а на другий день я роблю зачіску або Белла Хадід, це пучок гладесенький, або ж високий понітейл. В мене два таких засоби, вони супер дешеві, але мені подобається, як вони працюють. Мені їх порекомендував мій парикмахер. І, до речі, можу вам зробити окремий випуск про лайфхаки і догляд за волоссям. В мене все просто, але супер дешево і дієво. Якщо вам цікаво, як я роблю різні зачіски на Dyson або ж зачіску Белли Хадід, то пишіть нам в коментарі, ми обов'язково знімемо. Все, я переходжу до вкладання. Вкладаю волосся одразу, вкладаю феном, в мене декілька фенів Dyson. Я вкладаю цим, просто треба розпутати, розплутати.
А скажи, будь ласка, чи буває таке, що Нік засиджує тут в ванні чи в туалеті, і ти там кажеш, давай, виходь?
Е, да, ну... <laughs> Е, в, ну, в туалеті я йому не кажу виходити, я розумію, що кожному потрібен свій час. Але в ванні ми завжди ділимося. Е, він може тут лежати і три години. І ми ділимося, я тут збираюся, а він в душі або в ванні. Я намагаюся це зробити, поки він спить. Е, але якщо не виходить, то ми просто разом включаємо музику, домовляємося, що будемо дивитися в ванні, і разом тут проводимо час.
Кайф.
Привіт! Очень красиво. Я вже бачу цей кадр, ідеально. Це мій ракурс. Так, Кирюша, мені впадло досушувати волосся, <laughs> але... А, тому що я йду на, трен... на тренування тільки сьогодні, і на, на вулиці вже тепло. Але в цілому в житті, коли в мене немає ніяких там суперважливих справ, або свіданки якоїсь, я не знаю, або зйомки з вами, то я просто ось так сушу волосся, ні, нічим не користуюся, воно в цілому, бачите, дуже, дуже рівне. Все, отут можу тільки отут прибрати щось. Але в цілому я так завжди і ходжу. Коротше, що ми зараз робимо? Я на тренування, коли після тренування в мене нічого немає, не фарбуюся, але трішки бровки, трішки плямки від постакне і губи намажемо. Тому намажу разом з вами, правильно? Господи, тут треба було прибрати отак лучше. Опа, сразу. Так красиво. Я беру тональний крем просто поплотніше, але я їм не мажу. Я просто, е, як я тобі сказала, тільки-тільки отак, плямка. І блиск для губ. Тому що в мене дуже сухі губи. Так, ну костюм в мене реально модний. Алло, йога, алло. Оп.
А хто це тобі подарував?
Сестра, ви ж вже бачила. Вона ж з Америки, в них все на алло, просто все. Коротше, навушники обов'язково для тренування. А я виходжу найчастіше в дванадцятій. Я встигаю за чотири години попрацювати, розпакувати посилки, виділити час для себе, вдягтися і вже йду на тренування. А потім, коли я з нього приходжу, я знімаю для вас рілси, працюю далі, вже фарбуюся, якщо я до цього цього не зробила, як сьогодні. Тому я думаю, що десь в два часа, в дві години я буду вдома, буду збиратися вже по вечірнім справам. Розкажіть, будь ласка, як вам мій абсолютно не ідеальний ранок? В мене немає улюбленої чашки для кавусі, в мене <laughs> просто навіть не переливаю. В мене немає кавомашини, в мене немає улюбленої в позі в йозі, нічого такого немає. Але показала вам все, як є, без прикрас. Ось як кожен ранок проходить, так він сьогодні і склався. Напишіть, будь ласка, як вам такий хаотичний ранок зі мною. І напишіть також, як проходить ваш ранок. Мені цікаво, чи у вас він проходить більш зібрано. І в наступний четвер ми вже зустрічаємось нафарбовані, спортивні, красиві. Я вас люблю. Па-па!